З огляду на вчорашні бої, сьогоднішні бої, то не вистачає артилерії, підтримки артилерії, прикриття артилерії. Ну, знаєш, я мав би казати, що ура, все класно, але насправді нічого класного нема.
Ні, ми говоримо правду.
Нас пресують артилерію з усіх стволів. Вчора і сьогодні літаки на нас вилітали, і авіабомби, і крупнокаліберна артилерія, і мінометна, і якась касетна вже херня з'явилась. А з нашого боку, ну, міномет два рази чихнув в нашу сторону, і кажуть, все, Б К нема, ліміт на сьогодні. І прорив вчора ліквідовували, от просто от штурмовими діями забирали назад позиції. Вчора взагалі страшна ситуація була. Вчора вони не можуть взяти наші позиції, вони скинули авіабомбу. Відповідно, вже на цій позиції не було кому захищати, вони туди заскочили. І до вечора були бої в окопах. Ми їх загнали назад, на ту позицію, через яку вони заходили. Товкли її, там трохи там ручними гранатометами, трохи це. Ну, слава Богу, вчора виїхав танк, нас підтримав, туди насипав. Потім вони втекли в лісопосадку, ще в лісопосадки їх там надавили. І цілий день от на цю позицію, через яку вони заходили, ми її товкли до ночі, з усього, що мали, і гранатами закидували, і гранатометами, і ручним мінометиком шістдесятим туди, танк туди стріляв. А вночі, коли вже ми їх видавили з цієї позиції, ми розуміли, що буде відповідь, і ми відтягнулись. А орки думали, що ми на цій позиції, і туди з усього почали кліпати, десь до півночі кліпали. Потім заспокоїлися, і ми, ну, пішли за своїми двохсотими забирати їх. І виявляється, що викопали з землі живого нашого побратима позивний чайник, який, уяви собі, з самого ранку, ну, от перша ця бомба його засипала землею, і там москалі товклись, у нього так рука з землі стирчала.
Неймовірна історія.
От, і пів, пів голови. Вони думали, що він двохсотий. Ну, він свідомість втратив, звісно, це його і врятувало. Ми наступали туди, насипали всякого. Потім вони у відповідь насипали, і він це все пережив, які у нього ангели-охоронці. І зараз в шпиталі, у нього зламана рука, і забої, там легенів, там, ну і таке. Але, в принципі, жити буде і повноцінно жити буде.
Ну, дай Бог йому здоров'я.